Дивіться, нова наша рубрика «Розбери радянський телевізор» називається. Кому цікаво, пишіть в коментарях, кому не цікаво, пролистуйте. Тут нічого не зробиш, я вас ніяк не зацеплю. Дивись, е, з сьогоднішнього дня почнемо розбирати радянські телевізори. В принципі, будемо орієнтуватися на назву. Це Електрон п'ять А, п'ятдесят один Т Ц. Отак от і будемо орієнтуватися, заодно для себе будемо записувати відео, щоб потім розуміти. Я, в принципі, розумію, що вони могли робитися на різних заводах. Ой, на, на заводі може і на одному, але зборки різні. І матеріали використовуються різні. Дивіться, ми зараз, ну, кришка була знята, як завжди, постанова. Е, ми зараз просто розберемо цей телевізор до гола, і я вам розкажу, з чого він складався, з яких радіодеталей, яких металів і всього іншого, і що по чому ми купуємо. Дивіться, розбомбили телевізор Електрон. Зараз подойди, Жень, по- позаглядаємо, що у нас тут вийшло на ньому. Пусті плати, не пусті плати. Ось дивіться, одна з його плат е, полубочата. Ціна гривня штука, світодіоди, ціна гривня штука. От і рахуйте. Потім ще одна платка, катешка, сім гривень штука, якщо жовта всередині, і польовичок. З довгою ногою дванадцять гривень. Що тут? Ну, мікросхемки оці треба знімати, обов'язково кусати, дивитися, е, позолочені вони чи не позолочені. Наступна плата, знову катешка е, і кучка польовичків. В оцих блоках оці ось польовички, ціна у нас по сім гривень за штучку в нього. Тут три штучки. Що тут у нас іще тут дві штучки оцих польовичка. Бачите, то есть зверніть увагу. Так. Це пусто, пусто, пусто. І ось дивіться, який гарненький рядок катешок. Розкусуєте їх, якщо всередині жовта, ціна сім гривень. Так що не викидайте нічого, е, всі плати перебирайте, телевізори совєтські, вони вже нікому не треба, можна їх розбомблювати сміло. Дивись, ось приклад е, мікросхеми, де видима позолота, бачиш? Оцю ось мікросхему вже розкусувати не треба, тут все і так зрозуміло. Ці мікросхеми також купуємо. Дивіться, відноситесь уважно до матеріалів, які валяються у вас під ногами в гаражах. Е, Розбирайте, перебирайте і присилайте нам.